Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про ситуацію з енергетикою поспілкуємось сьогодні із Олександром Горгутом, речником Львівобленерго. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Минулого тижня була така новина, що у Львівській області уже склали графіки аварійного відключення світла. Але застосовувати будуть лише після розпорядження Укренерго. Яка ситуація зараз?
Ситуація не змінилася. Графіки погодинних відключень, вони розробляються щороку, навіть два рази на рік, до першого жовтня і до першого квітня. Тобто ми оновлюємо ці графіки відповідно до нормативних документів, які у нас діють в державі. Тобто фактично це відбувалося і до війни. Тобто ми завжди були готові, енергетики, до різних надзвичайних ситуацій, які могли би статися. Тому вони завжди такі графіки розробляються, і просто єдина що відмінність, дуже велика відмінність, що двадцять другого року їх вже почали фізично застосовувати. А, ось. Ну і зараз, відповідно, до першого жовтня також сформовані такі графіки. Єдина зміна для споживачів, це може бути, що змінилася група відключень. Її можна перевірити так, як і раніше у чат-ботах, на сайті, ну і так само в мобільному додатку Компом від Львівобленерго також там є всі дані про групу відключень, чергу відключень, чергу.
Тобто, оте, що у соцмережах поширювали інформацію про нібито аварійні відключення електроенергії у Львівській області, зокрема у місті Броди, це неправдива інформація, не було такого.
Дивіться, це взагалі не пов'язано з графіками. Це звичайна технічна, скажімо так, робота, аварійне відключення, яке пов'язано з технічним станом мереж або ж оперативними перемиканнями, які також здійснюються протягом цього року. Ну і планові роботи ми проводимо. Тобто, то, що зараз є відключення, вони не пов'язані з графіками. Це звичайна планова або робота ремонтна, або це локальна аварія, яка там з різних причин може статися в будь-який момент і в мирний час. Тобто це, на щастя, зараз немає інформації про впровадження графіків погодинних відключень, ну але знову ж таки повторюся, що таке розпорядження ми отримуємо від НЕК «Укренерго», це не розпорядження обленерго, ні львівського, ні будь-якого іншого, це розпорядження, яке надходить від НЕК «Укренерго» про впровадження тих чи інших графіків. Наразі такого розпорядження немає. По Львівській області мається на
От раніше енергетики зверталися до громадян, аби економити електроенергію у пікові години зранку і ввечері. Станом на зараз такої потреби, необхідності на Львівщині немає?
Я би сказав так, що така необхідність, вона, в принципі, є і буде протягом всього, як мінімум, опалювального сезону, всі осені зими, тому що бачимо, що зараз ситуація загалом в енергетиці непроста, щоб ви розуміли, Львівщина не має своєї окремої якоїсь системи, Львівщина є частиною енергосистеми України. Тобто ми, в принципі, десь працюємо в цьому великому, великій такій, як би сказати, посудині, яка наповнена цією енергією. Якщо десь є недостача енергії, воно, відповідно, впливає на всі регіони. Тому, якщо є таке прохання, безумовно, ми до нього долучаємося. Якщо є прохання до Укренерго, від себе також, що за можливості не використовувати потужні прилади. Особливо в час, час годин пік, коли там, розуміємо, шоста година вечора, коли приходимо всі додому, і там до десятої вечора, вранці так само. Ну і не вмикати всі одночасно. Якщо вже є дуже велика потреба щось вімкнути, наприклад, пралку, то не вмикайте одразу і пралку, і обігрівач, і бойлер, і чайник, і духовку. Ну, самі розумієте, що яке споживання зразу наскільки зростає. Тобто це прохання ми також підтримуємо, ми дуже просимо всіх і сьогодні, і надалі, незалежно від того, чи буде відключення чи ні, старатися зменшувати це споживання своє побутове і таким чином допомагати енергосистемі. Бо насправді, якщо порахувати кількість абонентів, споживачів, наприклад, на Львівщині це більше мільйона. Якщо кожен хоча б одну, одну лампочку вимкне, це вже буде дуже велика допомога для енергосистеми. А якщо прислухаються люди більше і вимкнуть більш потужні прилади, зрозуміло, що це десь в загальному вплине на допомогу енергосистемі і, можливо, нам вдасться пройти цей період з меншими такими негативними наслідками.
Але чи правильно розуміємо, от відключення на Львівщині можуть запровадити і без ударів, не дай Боже, по області? Тобто все залежить і від ситуації в інших областях, правильно?
Так, ситуації навіть не в областях, а ситуації загальній в енергосистемі. Для розуміння, енергосистема складається з різних ланок. Це є генерація, де безпосередньо виробляють електроенергію, є система передачі, яка передає цю електроенергію від, від генерації, від електростанцій до великих підстанцій. Далі вже від великих підстанцій вона розподіляється розподільними компаніями, така як Львівобленерго, безпосередньо до споживачів, і проблеми на будь-які з цих ланок можуть вплинути на споживачів. Наприклад, якщо ми вже переживали удари і по генерації, коли не вистачало потужності, щоб виробити десь електроенергію, відповідно було дефіцит, відповідно були відключення. Або ж коли ворог атакував частину передачі електроенергії, коли електростанції теоретично могли виробити цю електроенергію, але не було як її передати далі споживачам.
Тому це така комплексна проблема. І дійсно, якщо удари навіть будуть не в нашому регіоні, але удари по енергосистемі, на жаль, це може вплинути і на присутність або відсутність електроенергії і на Львівщині.
А от де шукати офіційні повідомлення у випадку отих відключень світла? Тобто десь, щоб не губитися і не вірити всім повідомленням усюди, де шукати цю точну, правдиву інформацію офіційну?
Якщо говорити загалом по Україні, це, звичайно ж, НЕК «Укренерго», ресурси цієї компанії, сайт, соцмережі, Міністерство енергетики, тобто офіційні джерела органів влади і так само. Стосовно Львівщини, енергетики мається на увазі, то, звичайно, це є соцмережі Львівобленерго, офіційний сайт, у нас є чат-боти, також Viber, Telegram, є канали у Viber і Telegram, є мобільний застосунок від Львівобленерго крапка ком, також зручний сервіс, там також можна все про відключення дізнаватися. Ось, тобто радимо, перш за все, якщо ви навіть бачите якусь інформацію в новинах, наприклад, так, перевіряйте їх одразу на офіційних ресурсах. Якщо це стосується Львівщини, це можна на Львівобленерго стосовно енергетики. Якщо це загалом України, можете зайти, наприклад, на НЕК «Укренерго», на їхні сторінки, на Міненерго, і там переглянути, чи є така інформація дійсно, чи ні.
Вперше ворог почав бити по енергетиці восени двадцять другого року, і якщо порівняти той період і теперішній час, чи можна говорити про те, що станом на зараз ми є більш підготовлені, якщо би раптом щось?
Ну, дивіться, напевно, все-таки більш підготовлені, тому що в двадцять другому році ніхто не знав, як воно буде розвиватися, як буде, як ми переживемо цей період, такі відключень, коли не вистачало потужності в енергосистемі. Ось, і це було, по суті, десь таке вперше реальне застосування графіків в такій, в такому обсязі. Зараз, ну, дійсно, ми вже маємо той, на жаль, такий поганий досвід, який ми вже прожили і зимових відключень, і літніх навіть. Тобто він цей досвід є, звісно, цей досвід не тільки енергетиків Львова, це енергетики всієї України, які, ну, пройшли цей шлях. Відповідно, десь є практичний досвід, як виходити з тих чи інших ситуацій. Тому в тому плані, звичайно, ситуація мала бути кращою в плані досвіду. Ну, відповідно, для людей теж вже ми розуміємо, що десь не то, що звикли, але це реалії нашого часу, що, на жаль, не все ми можемо не так жити комфортно, як би це могло б бути в мирний час. Так? Ось, ну, але з іншого боку, ми розуміємо, що чим більше ударів, тим важче відновлювати потім ці наслідки цих ударів по енергосистемі. Ну, але тут я, на жаль, не можу багато коментувати, тому що все-таки прерогатива більше Укренерго, Міненерго стосовно, власне, наслідків ударів по енергосистемі.
Українців загалом складно вже чомусь налякати, і до всього ми готові. Я дякую вам за цю розмову. Речник Львівобленерго Олександр Горгут розповів нам про ситуацію з енергетикою на Львівщині та й в Україні загалом. Дякую вам.
Дякую вам.